Новина дня. Конгресмени Сполучених Штатів Америки готують законопроект за заборону VPN використання. Якщо будете використовувати на території штатів VPN, 20 років в'язниці. Як вам таке? Типу удар по Даркнету, да-да-да. Я вважаю, що це просто диктатура. Подібно до Росії. На Росії за порушення блокування VPN-сервісу наказують великим штрафом, що просто цей VPN-сервіс стає банкротом. Вони просто браття-близнюки інколи, що Росія, що Сполучені Штати. Ну, інколи. Але, як кажуть експерти, ми ж не знаємо, які вони там закони приймають. Лише деякі закони стають публічними, про які ми дізнаємося. Щодня в Америці і Росії приймають сотні законопроектів, навіть тисячі. Ми навіть не знаємо, що у нас приймається в Україні. А що ви думаєте? Чи буде прийнятий подібний законопроект, що за використання VPN в Америці, якщо ви живете там, то вам дадуть 20 років в'язниці просто за те, що включили VPN і пішли на той сайт, який вам подобається. Ну там, скажімо, TikTok чи щось ще. Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права і процесу, це коштує 300 гривень. Звертайся, тобі це треба. Розгорнута консультація зі звичайного права. З будь-яких питань, запитань розгорнута 500 тисяч гривень. Повна юридична відповідь на ваші всі складні і надто складні запитання. Це раз. Друге. Консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів. Саме так. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Вирішення проблем з ТЦК та СП 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Вирішення питання, якщо вас ув'язнили в ТЦК та СП, також 1000 гривень, або везуть на забій на фронт, також 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше.
Підписуйся, тут кажуть правду, про яку ніхто не розкаже. Слава Україні! Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників. Тобі це треба тут і зараз. Складання позовної заяви до суду 1500 гривень. Складання просто заяви до суду 1000 гривень. Тобі це треба. Підписуйся. Тут кажуть правду, про яку мовчать продажні адвокати та юристи, які працюють на систему. Вони тобі не скажуть правду. Лише на цьому каналі кажуть правду, як вона є.